В Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості визначили переможців благодійного проекту підтримки юних талантів «Зореграй дві тисячі п'ятнадцять». Творчість виражена крізь образи, народжені уявою та спостереженнями за плинністю життя. У свої тринадцять років ужгородка Наталія Штібель не уявляє себе без малювання. А надихають її на творчість природа нашого краю та, звичайно, рідне місто Ужгород.
Малюю завжди з задоволенням, це майже друга моя натура. Йдучи вулицями міста, усвідомлюю, скільки всього прекрасного можна побачити. Особливо зараз весна, все квітне, з'являються птахи, метелики. Це, цей настрій, ці образи пробую перенести в свої майбутні роботи.
Наталія Штібель володіє багатьма техніками образотворчого мистецтва. Та найбільше дівчині до душі – графіка. Високу майстерність та значний ріст Наталії Штібель відзначає і керівник гуртка «Таємниці пензля» Анастасія Стецюк. Дівчина зацікавлена в тому, чим вона займається. Матеріал засвоює практично на льоту, про що говорять її художні роботи.
У кожній роботі можна продивитися якусь певну життєву історію, подію. Зрозуміло, що Наталка проживає сюжет разом із образом, який створює. Вона розчиняється і в роботі, і в творчому процесі. А поєднання набутих знань, натхнення і власних здібностей дає очікуваний результат, і всі її роботи без винятку змістовні і вражають глядачів своєю ем, щирістю.
Займаючись малюванням протягом п'яти років, Наталія Штібель є учасницею та переможницею різних образотворчих конкурсів. Та найбільшим її досягненням, за словами дівчини, є перемога у всеукраїнському конкурсі.
Восени дві тисячі чотирнадцятого року я здобула перемогу в всеукраїнському конкурсі Ми, «Я хочу жити в якісному світі» у номінації «Ми архітектори якісного світу». Нагороду вручали в Києві. Туди з'їхалися всі номінанти з всієї України. Були різні заходи, і, зокрема, і похід в музей води.
У творчому доробку Наталії Штібель уже назбиралася достатня кількість художніх робіт для персональної виставки. Найближчим часом у виставкових залах ПАДІЮНу відвідувачі матимуть змогу сповна відкрити для себе творчість Наталії Штібель, яка прагне до самовдосконалення щодня і саме із художнім мистецтвом пов'язує своє майбутнє.